Вітаю! Сьогодні у нас сімнадцяте листопада, це виноград на Київщині, і сьогодні я збираю свій залишок винограда, який залишився дозрівати. Листя вже опало, на днях обіцяють заморозки до чотирьох трьох градусів морозу, тому вирішив сьогодні вже зрізати свій виноград, який я залишав на дозрівання. Ну, бачите, що виноград висить. Є все, що потріскання, дощі йшли часті, майже не переставали, не було такого, щоб через день, другий не було. Але вистояв. І можна його сьогодні зрізати, перебрати, ну і залишити далі, щоб можна було споживати. Це один із сортів. Набрав ящик ось зеленого. Тепер буду обрізати синій. Пообрізаю, потім його переберу і може ще зроблю вино. Грона ось. Падає те, що, напевно, трохи поганої якості. Ну, а враховуючи, що погодні умови були доволі погані, то на сімнадцяте листопада ще можна зібрати і щось скуштувати. Байконур теж можна трохи зібрати. Погане ми повирізаємо. Ну, а краще заберемо ось такий ягоди байконура. Да, багато залишилось те, що погнило, але виріжемо і частину можна буде використати. Нарізав я ось із пару кущів те, що потрібно було зібрати ще в серпні, у вересні. Але, але, ще ось о, те, що висить на сьогоднішній день. Що висить, що опало. Ось така ситуація. Так, ще ось о.
І ще один із кущів, який мав би у вересні мати гарний врожай. Все це прийдеться прибирати і готуватись до нового сезону.